Історія, що сколихнула країну, і досі не сходить з вуст українців. У Миколаївській області молоду дівчину зґвалтували два міліціонери. Жертва злочину заліковує фізичні та душевні рани. Правоохоронці ж роблять усе можливе, щоб повернути довіру, втрачену в очах суспільства. дванадцятого липня відбулася прес-конференція представників правоохоронних органів та місцевих ЗМІ. Мета – розповісти про роботу міліції. Все працює налагоджено та систематично, хоча трапляються і неприємні моменти.
Стосовно дій ваших працівників, зокрема, фігурують такі прізвища, як Максимчук, е, Галець і Тютюн. Стосовно її сина е, Андрія Субіна, якому таким от шляхом підстави е, були підкладені, підкладені наркотики, після цього хлопця тримали в райвідділі без повідомлення найближчих родичів і так далі. Вона була у вас на прийомі. Скажіть, будь ласка, чи проводились, чи були, чи проводились якісь службове розслідування, чи давалася оцінка діям цих співробітників вашого райвідділу? Яке було реагування взагалі на це?
Залякані, тому що пан Максим...
Світлана Собіна переконує, її дитину підставили працівники міліції і довести це реально.
Вибачаю.
От тільки у справі з'являються нові факти, що ускладнюють пошук істини.
Мою дитину після університету їде в міліцію на допит, після міліції їде у прокуратуру на допит, де прокурор, пан прокурор Осипчук говорить: ти давай або зізнавайся, або давай так, або давай так. А потім приїжджає знову моя дитина із слідчим Тютюном, який приводить його до прокурора, говорить: ти не виновен. А сам передає справу з підробленою розпискою про те, що акт отримання цей, обвинуваченого уже у справі, передає справу в суд.
Начальник кримінальної міліції Бориспільського міськвідділу Андрій Гудіма наведені доводи пані Світлани заперечує.
По поводу Максимчука и Галса, то, что их обвиняют, они, да, мои прямые подчиненные, только служба много. Э, То, что их обвиняют в том, что они употребляют наркотические средства. Я вам могу сказать, что ответственно, что они их не употребляют. Максимчук э, это спортсмен, он занимается спортом. Два раза в неделю он занимается в секции боксом, то есть он не, не может в принципе их употреблять.
Працівники правоохоронних органів переконані, історія ще довго не претендуватиме на крапку, але винних буде покарано. Проблемою залишаються крадіжки і, що найгірше, скоєні малолітніми особами. Про це говорили далі на прес-конференції.
Сьогодні грабять уже так, що просто нема слів. Церкви. Я просто хочу звернути вашу увагу, взяти, що ви взяли під контроль. Тому що коли сьогодні шукаєш кошти разом з громадою, будуєш церкву і виділяєш землю на Головату греко-католицьку, її завтра грабують, забирають ті копійки, чесно кажучи, ну.
Заступник міського голови Людмила Пасенко порушила питання продажу спиртних напоїв у нічний час. Депутат міської ради Ярослав Годунок запропонував провести рейд разом з працівниками правоохоронних органів та місцевими ЗМІ по принципу «впіймалися на гарячому», що змусить підприємців відповідати за порушення.
Квартири, магазини, листовничі листовничі. Йому треба чимось допомогти, розумієте? Ми церкву
За словами начальника міліції Романа Козьякова, з часом ідею буде реалізовано. Наступне питання, яке обговорювали на Прес-конференції – порушення правил дорожнього руху. З дорогою не жартують, але є сміливці, які не беруть до уваги це застереження. Міліції ж залишається боротися з легковажністю деяких водіяк.
Бориспіль було тринадцять дорожньо-транспортних пригод на, по цей день, говорю. Дві людини загинуло, одинадцять травмовано. На сьогоднішній день, на дві тисячі тринадцятий рік, у нас по місту Бориспіль чотири дорожньо-транспортні пригоди, шість тільки потерпілих. Тобто йде зниження. Тобто п'ятниця, субота, неділя, всі працівники займаються профілактикою.
З цифрами не посперечаєшся. Довгий час у правоохоронних органів Бориспільського міськвідділу була значна нестача працівників.
Для викриття кримінальної справи.
Тепер ситуація покращилася. Із двадцяти дев'яти вакансій дільничих нині працює двадцять шість.
Це раз.
Що стосується якості працівника, вона залежить від виховання, яке також відбувається у нас в підрозділі. Не тільки у нас в підрозділі, воно відбувається скрізь. І ще раз, знову ж таки повторююся, позитивні випадки, негативні, недопрацювання, неналежне ставлення, скарги громадян, які надходять. Зазначені обставини, вони розглядаються і відповідним чином доводяться до особового складу.
Невирішеними залишаються питання стосовно вантажівок, оформлення техпаспортів та автівок таксі, що офіційно не зареєстровані. Але правоохоронці обіцяють робити усе можливе, щоб уникнути незручностей для містян.
Вибачаюся, є людина не вистачає.
Тетяна Підгурська, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».